Доброго дня.
Добрий день.
Заїхали на підприємство ПОА "УКРАЇНА" до Вадима Анатолійовича, керівника тваринницького комплексу. От він зараз нам розкаже, покаже, як заготовляються корма, які в нього тварини, от, і все інше.
Всім доброго дня. Ми знаходимося на господарстві ПОА "УКРАЇНА". Знаходимося ми місто Переяслав, Київська область, Бориспільський район. На сьогоднішній день в нашому господарстві налічується тисяча вісімдесят вісім голів В Р Х молочного напрямку. Маємо чотириста фуражних корів і триста двадцять дійних корів. Наші надої на сьогодні тридцять два літри на дійну корову і двадцять сім літрів на фуражну корову. По показниках ми маємо жир середній три і сім, білок три тридцять п'ять. Зараз ми знаходимося у приміщенні для молодняка нуль два місяці. Тут у нас телятка в індивідуальних кліточках утримуються до шістдесяти днів, випоюються молоком цільним по вісім літрів на добу, двохразова випойка, чотири літри ранком, чотири літри вечором. З п'ятого дня додаємо комбікорм і воду у вільному доступі. Основний напрямок – це молоко, також залишаємо бичків на відгодівлю для подальшої реалізації. Основна кормова база в нас на господарстві, ми заготовляємо це силос кукурудзяний, сінаж тритікале і сінаж люцерновий. Маємо дві силосні траншеї, зберігаємо там силос і сінаж тритікале. А в рулонах ми зберігаємо сінаж люцерновий. Маємо на сінаж люцерновий сорок гектарів, тому дійшли до такого висновку, що економічно вигідніше зберігати цей сінаж в тюках, так як траншеї лишньої немає і урожайність буде не така велика кількість маси, тому зберігаємо в тюках. Технологія зовсім дійсно дуже цікава, вже не один рік використовуємо її. Скосили, підвялили до сухої речовини, щоб там тридцять шість сорок відсотків, і потім пресом пресуємо в тюки і замотуємо в три шари стрейч-плівкою. Тюки гарно зберігаються, консервуються, також додаємо консервант під час пресування, поставили додаткову форсунку на прес. Тюк відкривається, ідеальна консервація, зберігається дуже гарно. Під час заготівлі цієї технології зіткнулися з такою проблемою. Якщо зовсім не дуже якісна плівка, то вона псується дуже швидко, псують її гризуни, птахи, тому дійшли такої згоди, щоб використовувати безпосередньо плівку у компанії IDEA-UA, купувати, називається SILOGUARDIAN. Тобто вона має особливість антиптах і антигризуни. І таким чином тюки краще зберігаються, і птахи, і гризуни майже її не пошкоджують.
Зараз ми знаходимося в силосній траншеї. Тут у нас зберігається сінаж тритікале. Це рання культура <clears throat> цьогорічна. Збирали в середині травня. Трошки було незручно заготовляти за рахунок того, що дощі в травні постійно йдуть. Але справилися, косили у фазу виходу флагового листа, тобто колос ще не вийшов. Основна перевага тритікале те, що в нього трошки фао довше, ніж у жита. Жито колос виходить раніше, тому основна проблема, що на початку травня, коли ще холодно, жито <clears throat> ще важко косити. А от е, дійшли такого висновку, що краще будемо заготовляти тритікале і косити в середині травня. Е, в цьому році дощі були, але вибрали проміжуточні дні, три дні у нас було для того, щоб його заготовити. Тут невелика кількість, всього-навсього тисяча сто тонн заготовили, було у нас цьогорічно, так, було у нас сто гектарів, вийшло одинадцять тонн з гектара.
Це цьогорічно, так?
Заготовляли із сухою речовиною тридцять шість — тридцять вісім відсотків.
А з вашого особистого досвіду такої вологості саме найкраще зберігається, так?
Це оптимальна волога, тому що <clears throat> з нашого досвіду інколи заготовляли із вологістю сімдесят два — сімдесят відсотків, але тоді е, утворювалась масляна кислота, що негативно впливало потім на стан здоров'я тварин.
Угу. Е,
Ну, в цьому році заготовили з оптимальною вологістю. Е, звісно, що із допомогою різних агрегатів, ворушилка, валкоутворювач, і потім комбайном підбирали.
збирали.
Так. Знаходимося у приміщенні. Тут у нас знаходиться група сухостійних корів і група телиць парувального віку, а далі вже група нетелів. Безприв'язне утримання із хедлоками для зручної фіксації, для якихось ветеринарних маніпуляцій, а телиць для кращої фіксації штучного осіменіння. Використовуємо американську селекцію, голштинізовану, роботу проводимо вже не один рік, маємо племстатус і стараємося покращувати свою генетику для подальших, підвищення подальшого надою.
Молодці. Знаходимося біля красивих коней. Це хобі Вадима Анатолійовича. Це він просто їх обожнює. От. Розкажіть нам трохи про них.
Так, так, на господарстві зараз маємо четверо коней, дві кобили, жеребець дорослий і ось молодий жеребець. Це українська верхова порода, а там у нас порода українська рисиста. Використовуємо, скажімо так, в цілях хобі, катання верхом і катання у спортивній качалці. Хто розуміється рисачі біга, той розуміє, що це таке.